Доброго дня, мої квіточки. Ви дивитесь Mega Mall. Я дуже рада вітати вас в нашій світлій, затишній студії. Дівчаточка, мене звати Аня, одразу свої вітання вам переказує наша продюсер Світланочка. Сергійко у нас за камерою. Дівчат, одразу хочу вас попередити про те, що у нас, ну, типу, за графіком зараз вимкнуть світло, але ми одразу перейдемо на генератор. Просто ви маєте бути готові до того, що раптом нас викине <laughs> з ефіру, бо ви нікуди не уходьте, ви все одно залишайтеся із нами, тому що там буквально 30-40 секунд, поки ми там дернемо, смикнемо цей генератор, і ми одразу знову ж таки з вами з'являємось. Так? Тобто там буквально там хвилинка чорного екрану, вам треба буде потерпіти. Ну, це якщо зараз вимкнуть світло, тому що ви ж бачите, що все Якось дуже і дуже непередбачувано у нас в житті, так? Але я вас попередила. Ну, а ми одразу переходимо, одразу стартуємо з низького старту із моїх улюблених сабо, так, дівчата, я взагалі, у мене в моєму гардеробі до якогось певного часу сабо не було жодних. От я не розуміла це взуття. А потім, знаєте, як в тому анекдоті, а потім як зрозуміла, слухайте, це настільки комфортно, зручно, красиво, це завжди до всього підходить, це завжди до всього личить, просто ідеальне взуття. А наші сабо, які мають 5 супінаторів, сабо, які зроблені, розроблені і створені польським брендом PTPT, дівчата, ну це просто взагалі окрема тема для захвату і для розмови. Значить, що ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо стильні, елегантні, базові, класичні, чорного кольору сабо із екошкіри, з таким дуже цікавим тисненням. Знаєте, воно начебто під дрібнесенького-дрібнесенького пітончика такого. Але, дівчата, ну це якщо придивлятися, а якщо не придивлятися, то вони просто чорні. Красива відстрочка у стилі лоферів, так, у нас іде по носочку, так, або топсайдерів, хтось так називає, хтось так, ну взагалі-то тут у нас ось цей бантик, значить лофери, так, мої красуні, і задня частинка у нас іде повністю відкрита, ну, як традиційно і є для сабо. Значить, але не просто відкрита, вона ще й має величезну кількість, ну, таких, будемо казати, плюшек, так, які під час носіння, під час експлуатації вас дуже приємно порадують. Наприклад, підп'яточний супінатор, так? Тобто така м'яка подушечка, яка буде поглинати і амортизувати кожен удар вашої ніжки об землю, так, під час ходи. Далі, ось цей супінатор, який відповідає за підйом, так, у кого проблеми з пласкостопістю, у кого проблеми із тим, що ніжечка трішки там може вкрай, може навпаки всередину стоптуватись. Знову ж таки, цей супінатор, він буде трішки балансувати, так, вашу стопу. Ну і ось там всередині, бачите, іще одна є подушечка, додатковий супінатор під... Ой, там і під п'яточками є. О, Боже, а під п'яточками, під пальчиками. Слухайте, тут взагалі так м'яко-м'яко, просто надзвичайно, там всередині взуття. Для пальчиків дуже комфортна, там комфортне місце. І, відповідно, дівчата, тут іще і спеціальна дихаюча підошва. Так, бачите, така мембраночка, вона вже затоптана трішки, мембраночка, так, мої красуні, так, яка має такі дірочки певні, так, як взуття Clarks, от якщо ви знаєте, або Geox, от вони дуже полюбляють ці дірочки ставити, які типу дихають. Ось тут та сама історія, але через них не проходить одразу волога, одразу вам хочу сказати, тому що хтось думає, боже, дірочки, це ж всі калюжі будуть моїми. Ні-ні-ні-ні-ні.
Так. Це жах, мої красуні. Отож, це пані продюсер мені зараз каже, що там завтра у нас по відключеннях світла. Каже, о, завтра ще гірше, ніж сьогодні. Ну що, як то кажуть, будемо вже виходити із ситуації, вирішувати проблеми по мірі надходження. Так, зайки мої, значить, дивіться. Так, значить, зайки мої, дивіться, у нас вже величезна кількість дзвоників, формуються черги на лініях, оператори є, оператори на місці, не хвилюйтеся, все нормально. Це дуже, і ще раз хочу сказати, PTPT – це дуже класний польський бренд. Ага, тут же ж і розмірна сітка у нас, не забувайте, до 42-го розміри. До 42 розміру, тобто до хороших таких повнорозмірів 26,5-27 сантиметрів. І вартість сьогодні на таку пропозицію, дівчата, вас точно шокує, вас точно здивує. 7... Слухайте, вистріл в серце, по-інакшому і сказати не можу. 799 гривень, що тут думати взагалі? Треба брати одразу, причому кілька пар, одразу, мої квіточки, подумайте, окрім себе, от кому іще можна було би замовити таку пропозицію? Сестрі, мамі, бабусі, племінниці, донечці, невісточці, свекруні. Слухайте, просто варіантів тьма тьмуща, обирайте свій. Отож, мої красуні, польське взуття. Покажу вам іще раз, як вони виглядають.